Пані Світлано, я вас радий вітати. Ми підбиваємо підсумки вже третього року, який Україна проживає у війні. Очевидно, що негативний вплив внаслідок російської агресії на довкілля, на екологію України не зменшується. Хотілося б, звичайно, у ці святкові дні говорити про більш приємні речі, але сьогодення і реальність така, що ми вимушені просто підбивати збитки, втрати. Як Міндовкілля оцінює рік, що минув, 2024?
Так, дякую дуже. Дійсно, за час повномасштабного вторгнення Росії, напевно, сфера захисту довкілля, сфера довкілля і наші природні ресурси стали тією жертвою війни, яка, на жаль, прямо про себе заявити не може, прямо розказати. Ми так часто з міжнародними нашими партнерами називаємо довкілля якраз от у війні такою мовчазною жертвою, на жаль. Але основна роль нашого міністерства, Міністерства захисту довкілля, якраз і бути голосом цієї жертви. Якщо за перший рік війни ми оцінювали збитки десь на рівні 1,9 мільярдів гривень, то за останні 3 роки, за весь період повномасштабного вторгнення, майже 3 роки, ми можемо говорити вже про майже 3 трильйони гривень збитків, які нанесені російською агресією довкіллю. Це величезна сума, напевно, якщо говорити в грошовому еквіваленті, то вона одна з найбільших, якщо порівнювати з іншими галузями. Але специфікою довкілля є ще те, що відновлення того, що пошкоджено, або того, що втрачено, на жаль, займе величезну кількість часу. Для певних об'єктів це десятки років, для деяких об'єктів це сотні років, а для деяких об'єктів, для того, щоб привести їх до того стану, яким вони були перед війною, то, на жаль, навіть і неможливо в історичному, там, в часовому вимірі виміряти, тому що їх повернути до того стану, який був перед війною, напевно, буде вже неможливо. Якщо говорити про конкретним ресурсам по втратам, то, допустимо, 1,1 трильйони гривень – це шкода, яка нанесена ґрунтам. Ще 1,1 лісовим ресурсам, там понад 700 мільярдів – це у нас природозаповідний фонд, втрати природно-заповідного фонду. І далі цей список можна перелічувати, водні ресурси. Також окремим напрямком це оцінки і розрахунки тих збитків, які нанесені, ну, говорити, що нанесені клімату, напевно, буде неправильно, але так як весь світ зараз однією з основних проблем вважає зміну клімату, і боротьба зі зміною клімату є однією з основних задач міжнародної спільноти і України в тому числі, то у нас за ці роки війни додаткові викиди за розрахунками експертів, як національних, так і міжнародних, саме парникових газів СО2, десь на рівні 180 Мільйонів тонн додатково до того, що і так викидають економіки там України і кожної з країн. І в грошовому еквіваленті це також десь, зараз згадаю, 32 мільярди доларів. І це ми спільно рахували з експертами міжнародними і нашими для того, щоб хоч якось можна було в грошовому еквіваленті оцінити. Але ми всі повинні розуміти, що ці цифри все одно не кінцеві, тому що пошкодження довкілля, руйнування довкілля, природних ресурсів, воно продовжується, і якими ці суми будуть далі, ніхто зараз сказати не може. Особливо, звичайно, маються на увазі прифронтові території, де постійно відбувається забруднення ґрунтів через викиди, через вибухи, через замінування, де постійно відбувається забруднення водних ресурсів. Атмосферне повітря дуже сильно страждає, якість атмосферного повітря. Причому це відбувається як через коли масовані атаки, бо навіть атаки дронів по всій Україні, ну, а звичайно, прифронтові страждають найбільше. Однією з наших основних задач, звичайно, також є фіксація всіх цих збитків, фіксація всіх злочинів Росії проти довкілля. І на сьогоднішній день у нас разом з правоохоронцями, з Офісом Генерального прокурора зафіксовано вже 6800 таких конкретних кейсів збитків злочинів проти довкілля. І ми продовжуємо цю роботу, вважаємо, що саме от фіксація, покращення методів фіксації, документування цих збитків і робота з міжнародною спільнотою для того, щоб ці доказова ця база визнавалася всіма і у всіх було чітке розуміння, що ці докази, вони вірні, вони обраховані, і збитки вони обраховані відповідно до методик, які всім зрозумілі і прозорі, і можуть використовуватися в майбутньому в міжнародних судах для притягнення злочинця до відповідальності.
Тут, я думаю, з цим моментом можна нашу розмову розбивати по декільком напрямкам. І от, до речі, якщо говорити про докази, то, напевно, такими можуть бути і сотні тисяч відходів руйнації, зокрема, і тих відходів воєнної справи, та, зокрема, ну, ті ж ракети, якими закидають росіяни українські міста, і полігони, вони вже переповнені цими відходами. Як вирішувати цю ситуацію з утилізацією? Чи вирішується вона, чи є якісь можливості?
Так, дійсно, відходи руйнації – це одна з таких великих проблем, не тільки екологічних, не тільки в сфері захисту довкілля, а й для багатьох секторів економіки.
І взагалі для людей. І ми давно почали, з самого початку почали працювати з цією проблемою. І дійсно, в нас визначені окремі місця, де мають зберігатися дані відходи. Є проблематика в тому, що ці відходи можуть містити небезпечні речовини. І зараз ми, до речі, одним з таких найактивніших партнерів міжнародних, які допомагають нам в цьому питанні, це Японія. Вже понад 30 одиниць спеціальної техніки для подрібнення, для роботи з цими відходами руйнації вже в Україні і вже працюють. Пілотний проект триває в Київській області. Звичайно, в прифронтових ситуація погіршується тим, що дуже важко через безпекову ситуацію встановлювати дані установки і проводити дану роботу. Але все одно ми робимо так. Працюємо також з японськими колегами над тим, щоб були от спеціальні методики ранньої ідентифікації небезпечних речовин, мається на увазі в основному азбест та інші, які можуть міститися у відходах руйнації, і методики, як їх швидко можна вилучити звідти, а потім вже самі як будівельні відходи можна подрібнювати і використовувати, що в принципі вже і робиться в Київській області, використовувати далі в відновленні інфраструктури, доріг, будівель, щоб ці відходи і не накопичувалися, і одразу могли як матеріали використовуватися. Тобто в цьому напрямку ми працюємо, звичайно, гірша ситуація, як і по всім, напевно, напрямкам, в прифронтових через безпекову ситуацію, де не завжди є можливість робити цю роботу.
Наслідки підриву росіянами дамби Каховської ГЕС будуть відчуватися ще багато років поспіль, але тим не менш, що змінилося за 2024 рік? Ну, зокрема, і для південних регіонів.
Ви знаєте, напевно, катастрофа, екологічна катастрофа, в тому числі, яка сталася з Каховською дамбою, з Каховською ГЕС, де було втрачено величезні об'єми водних ресурсів. Якщо порівнювати, то це, допустимо, там половина запасів деяких африканських країн. Тобто і для України це було дуже, дуже відчутно. І, на жаль, наслідки ці ми продовжуємо відчувати ще й зараз. І якщо говорити про матеріальну сторону цих збитків, то нараховано майже 14 мільярдів доларів збитків, яких завдала руйнація Каховської дамби і втрата цих водних ресурсів, і для навколишнього середовища це і наші природоохоронні території, це і величезна кількість лісів, 64 тисячі гектарів, це і майже 30% природоохоронного фонду Херсонщини було затоплено і втрачено, величезна кількість рослин, тварин, я вже не кажу про ті збитки, які були завдані людям, господарствам.
Звичайно, були у нас очікування, що ця земля, яка ну, залишилася, скажімо так, після того, як вода пішла, що вона деградує, але, на щастя, природа тут сама стала на сторону України. Зараз у нас на цих територіях ростуть вербові ліси. Вона розвивається, звичайно, по-іншому, але створилася вже певна така особлива екосистема внаслідок цієї трагедії, але природа дійсно сама себе потрішечки відновлює. Звичайно, є проблеми з водозабезпеченням прифронтових регіонів, регіонів, які саме і постраждали через підрив Каховської дамби і втрату водних ресурсів. Ми зараз урядом спільно з багатьма колегами з різних міністерств, і Мінінфраструктури, в першу чергу Мінагрополітики, ми працюємо над тим, щоб шукати нові і джерела постачання водних ресурсів для водозабезпечення населення цих регіонів, і займаємося будівництвом нових каналів водопостачання для того, щоб все-таки забезпечувати населення питною водою, якісною водою, як і з державного бюджету постійно виділяються кошти на якісь додаткові заходи для того, щоб забезпечувати населення водними ресурсами, так і партнерів долучаємо, і дякувати їм, вони теж дуже допомагають, особливо це в прифронтових регіонах, для того, щоб дійсно інфраструктуру водозабезпечення посилювати. Але те, що ми ще довго відчуватимемо наслідки Каховської катастрофи, то це правда, на жаль.
Пані Світлано, ви згадували викиди, небезпечні викиди в повітря, і тут пригадуються рекордні забруднення повітря цьогоріч, які відчували українці. Ну, це можна було, скажімо, цим не можна було здивувати мешканців Київського регіону, Київщини та і сусідніх регіонів, тому що тут часто горять торфяники, але зараз ця подія, це явище стало більш масштабніше. Тобто чад, він відчувався по всій території України. Коротко, будь ласка, по причинам, чи зрозумілі вони і чи, можливо, варто очікувати, що це явище стане звичним для українців?
Ну, сподіваюся, ні, тому що все-таки велика кількість додаткових пожеж у нас через постійні підриви, через замінування, тому це, звичайно, додає тиску також і на атмосферне повітря, навантаження на якість атмосферного повітря. Звичайно, є там сезонні природні явища, про які ви вже сказали, це і горіння торфовищ у нас в основному восени, які також на Київ і Київську область впливають, і горіння лісів, пожежі лісові, які не тільки через війну, але й через специфічні погодні умови, посухи і відсутність дощів, що ми бачимо, посилюється з кожним роком у зв'язку зі зміною клімату. І ця ситуація, на жаль, характерна не тільки для України, а й для багатьох інших країн. Змінюються кліматичні умови, більше страждають від пожеж лісові ресурси в першу чергу, але й додаткові пожежі, і велика кількість цих пожеж і практично на протязі всього року. Якщо раніше все-таки ця сезонність, була більша сезонність, і ми могли якби готуватися і краще бути підготовленими до таких ситуацій, то зараз через підриви, замінування, інколи і спеціальні підпали лісових ресурсів, у нас кількість пожеж збільшується і, на жаль, через безпекову ситуацію саме гасіння цих пожеж ускладнилося. Ми ж не можемо використовувати тепер там, повітряний транспорт, який раніше використовували для того, щоб гасити пожежі. Тому це, звичайно, додатково впливає. Але що можемо робити ми? Це посилювати нашу систему моніторингу стану і якості атмосферного повітря, чим ми займаємося спільно з регіонами, спільно з громадами, місцевою владою і з міжнародними партнерами. От у нас такий яскравий приклад. Буквально 2 місяці тому вже перші пости моніторингу, які у нас в рамках співпраці з Фінляндією були поставлені в Україні, і ми продовжуємо цю роботу і дійсно вважаємо, що якісний і вчасний моніторинг, він допоможе швидше реагувати на ситуацію, ну, хоча б там рекомендаціями населення, хоча б якимись такими практичними діями, які можуть покращити ситуацію. Тому що, на жаль, безпеково змінити нам важко, там зменшити кількість пожеж через підриви і замінування, але принаймні реагувати на ситуацію і працювати вже спільно з МОЗ, в тому числі, ми також дуже активно з ними працюємо якраз по оцим напрямкам стану атмосферного повітря, стану водних ресурсів. Тому в цьому напрямку теж у нас активна робота, і це ми всі, напевно, повинні розуміти, що війна вплинула на кожну сферу, на кожен сектор на кожен куточок нашої країни, на кожну людину. Але те, що стосується от саме таких природних ресурсів, природних явищ і стану водних ресурсів, повітря, це от має дуже такий швидкий вплив на здоров'я населення і на життя і здоров'я населення, тому нам треба не забувати про ці сектори, розвивати їх, особливо що стосується моніторингу і швидкого реагування на будь-які забруднення.
Ну, щодо швидкого реагування, тут можна єдине сказати, що потрібно себе привчити реагувати на ці виклики для населення, так само, як і на сигнали повітряної тривоги. Повертаючись до теми війни, пані Світлано, розмінування. Хочу підняти цю тему. Цікавлять обсяги, оцінки та забрудненої мінами території і скільки, за прогнозами, якщо такі прогнози є, може піти часу на очищення нашої землі від цих небезпечних предметів.
Так, дійсно, це одна з найбільших, напевно, проблем, яку ми зараз маємо в Україні – замінування. 139 тисяч квадратних кілометрів – це потенційно замінована територія України сьогодні складає. І це там різні об'єкти. Я, напевно, буду говорити більше про наш природозаповідний фонд, тому що у нас величезні об'єми природозаповідного фонду, величезні площі території природозаповідного фонду. Мало того, що знаходяться в окупації або знаходяться в зоні безпосередніх бойових дій, так ще й заміновані, перериті траншеями. Це ті особливо цінні землі, які не тільки Україною, а й всіма міжнародними цими договорами, конвенціями охороняються, тому що це спадок взагалі суспільства, не тільки українського, спадок людський, глобальний. На жаль, росіяни ігнорують всі ці правила і норми. І у нас відбувається процес розмінування, в тому числі і наших природозаповідних територій, а також лісових ресурсів, тому що зараз у нас близько 4,5 тисяч кілометрів квадратних лісів також вважаються потенційно забрудненими вибухонебезпечними речовинами, в тому числі мінами. І ми працюємо як із лісовими ресурсами, так і з природозаповідним фондом. Мало того, у нас в парки, наші національні природні парки, які знаходяться вже або на деокупованій, була ж частина території деокупована, і ми намагаємося займатися розмінуванням інколи навіть самостійно, тому що розуміємо, що не завжди наші території можуть бути пріоритетними для там першої черги розмінування, тому що в першу чергу це, звичайно, там енергетичні об'єкти, інфраструктура має бути розмінована для того, щоб могла працювати далі економіка і людям було Спокійніше жити, то працівники наших парків, вони навчаються, отримують сертифікати і самостійно розміновують. І вже в нас є декілька прикладів, коли і дороги наші колеги, природоохоронці, які навчилися бути спеціалістами з розмінування, і саме природозаповідний фонд розміновують. Тому ми будемо продовжувати цю роботу. Ми плануємо посилювати нашу співпрацю з такими міжнародними компаніями, які мають багаторічний досвід розмінування. От нещодавно ми підписали меморандум з однією з найвідоміших британських компаній Safe Lane Global Limited. Вони будуть працювати саме по допомозі нам по розмінуванню природозаповідного фонду. Тому сподіваємося, що ця робота буде рухатися. Але ви правильно сказали, що, на жаль, на це все потрібні величезні ресурси і величезна кількість часу. І хоч і в нас розвиваються нові технології, які допомагають розміновувати, і українці самі удосконалюють існуючі технології, і величезна кількість міжнародних партнерів, представників інших країн, які також зараз працюють в Україні і тестують нові підходи, нові технології, які будуть покращувати процес розмінування і пришвидшувати його. Але все одно, ну, за оцінками всіх, хто працює в цій галузі, хто дотичний, все одно це десятки років, це мінімум.
Дякую вам, пані Світлано, за цю розмову. Я сподіваюся, що нашим глядачам вона буде максимально цікавою.
Дякую. Дякую дуже.